Ну, як ви вже зазначили, так у нас під обстрілами були саме Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Там ворог і шахедами обстріляв фактично комунальне підприємство, це заклад освіти. Пострадала цивільна інфраструктура на Ізюмщині, Ізюмському районі. Так само були удари керованими авіабомбами. Їх у нас в цілому за добу було вісім і було п'ять шахедів. Ну і по Ізюмському напрямку п'ять житлових будинків, тобто постраждалі і, на, на, на щастя, тобто важких постраждалих там немає, однак все одно руйнування цивільної інфраструктури досить значне. По півночі нашої території ворог два рази намагався атакувати позиції наших військових, і натомість по Куп'янському напрямку аж вісімнадцять разів велися активні бойові дії, частина з них ведеться і досі. Тобто ворог не залишає спроб просунутися вглиб нашої території по тому напрямку, який для себе обрав як пріоритетний. Ну і з тих напрямків у нас продовжуються евакуаційні заходи. Крім того, маємо вивезти дітей сім'ями із Великобурлуцької, із Кіндрашівської громад. Всього це вісім населених пунктів.